Всіх вітаю! Сьогодні ми будемо відповідати на запитання підписника, як перевірити кількість опублікованих і проіндексованих статей в журналі. Для того, щоб відповісти на це запитання, нам вистачить зайти на сайт Scopus. Знову гуглимо його в пошуковій комірці, переходимо на сайт і переходимо по вкладинці View Journal Rankings. Це наша база пошуку журналів Scopus. Тут ми можемо виставити фільтр пошуку за ISSN, за науковою галуззю, за назвою журналу та видавництвом. Зараз я не буду шукати певний журнал, а я просто перейду за першим журналом, який тут є в списку. Як ви бачите, наразі в базі даних Scopus індексується 45 805 журналів. Я зараз перейду за першим журналом і покажу вам, як перевіряти інформацію, кількість опублікованих і проіндексованих статей. Нижче за головною інформацією про журнал у нас тут є три вкладинки: CiteScore, CiteScore Rank and Trend і Scopus Content Coverage. Перші дві вкладинки, вони якраз про розрахунки кількості опублікованих статей на кількість цитувань на ці статті. Тобто за цими формулами вираховується певний квартиль і процентиль цього журналу. А нас вони зараз не цікавлять, нам потрібна третя вкладинка Scopus Content Coverage. Переходимо за нею. І тут ви бачите кількість опублікованих і проіндексованих статей в цьому журналі. Зараз ми можемо побачити, що журнал індексується з 1950 року. Давайте проскролимо донизу і бачимо, що тут у нас інформація з 95-го року. Скоріше за все, просто служба Scopus вирішила не додавати цю статистику, тому що журнал індексується вже дуже давно і просто в ній немає необхідності. Для того, щоб зрозуміти, скільки статей приблизно публікується в цьому журналі, ми загалом беремо останні 3 роки, не беремо поточний рік, а беремо останні 3 і приблизно середня кількість – це у нас 40 статей на рік. І зараз у нас квітень 2024 року, тобто ми розуміємо, що до кінця року буде опубліковано десь 20-22 статті і все.
Якщо ви знайшли журнал для публікації своєї статті, я вам рекомендую заходити на картку в базі даних Scopus свого журналу, переходити за вкладинкою Scopus Content Coverage і дивитись кількість опублікованих і проіндексованих статей. І якщо, наприклад, у поточному році ви побачили, що публікувалось 40 статей на рік, а в цьому році вже 400 статей, тоді вам треба задати для себе запитання, а що далі буде з цим журналом. Тобто тоді треба його вже більш детальніше перевіряти, скоріше за все, цей журнал перейшов у статус публікувати все. Тож, отакий простий спосіб. Також майте на увазі, що поки стаття не проіндексована в базі даних Scopus, вона сюди не підтягується. Тобто, якщо зараз на сайті журналу, наприклад, 25 опублікованих статей, а тут тільки 19, це значить, що ці 6 статей ще не отримали свою індексацію, просто повинен пройти певний час. Тож буду вам дуже вдячна, якщо ви залишите свої коментарі, можливо, запитання стосовно цього відео, а також запитання стосовно ваших проблем, з якими ви стикаєтесь протягом публікації своєї статті в базі даних Scopus. Ми відповімо на ваші запитання, також зробимо нові відео, які будуть пояснювати ще більше щодо публікації, і будемо вам вдячні за вподобайку і за розповсюдження цього відео. Воно буде дуже корисне для всіх, хто займається наукою. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, там ми анонсуємо, коли виходять оновлені списки журналів Scopus і Web of Science, а також інші дуже важливі новини. Щоб ви їх не пропустили, підписуйтесь, будемо вам дуже вдячні за вашу активність. Це нам покаже, що для вас ця інформація важлива і нам треба працювати над нею надалі. Всім гарного дня!